Як я уявляю своє життя через десять років? По-перше, я точно класний тато якоїсь принцеси або принца. <laughs> Для мене це не дуже важливо. Я точно побував у всіх країнах, які мріяв відвідати. А в моїй країні панує мир та спокій, і від цього я дуже тішусь, адже в нелегкий час робив все для того, щоб ми вистояли. Чи веду я блог і досі популярний? Впевнений, що я досі популярний, але блог веду неактивно, адже точно з'явився бізнес, який приносить мені стабільний дохід. З спортивних машин я пересів на якусь чорну сімейну тачку, в якій поміститься вся моя сім'я. А коли донечка питає:
Тато, що ти хочеш на день народження?
Я розумію, що у мене все є, і радість моя в дрібницях. Наприклад, коли від Приватбанку приходить кешбек з картою MasterCard, купуючи іграшки тобі чи косметику мамі. До речі, тим, кому в березні виповняється тридцять три роки, Приват дарує тридцять три відсотки кешбеку на всі покупки. А всі інші заходьте в Приват двадцять чотири, активовуйте свої пропозиції та збирайте вашу приватну галерею з картою MasterCard від Приватбанк.